Кандидатура на должности зампредов правительства будет рассмотрена на заседании Госдумы в понедельник, тринадцатого мая.
Як я тебе завжди кохати.
Або як ти. Означає добре і надовго запам'ятати. Клювати носом – це дрімати. Комар носа не вкусить, чого причепитися. Не сунь носа до чужого.
Ідеї на всіх етапах переїзду, розповів в ефірі телемарафону керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Плацдарм. Так написав у публікації видання «Лівий берег» Артем Шевченко. Це військовослужбовець Збройних сил.
И вспомню о Москве, и вспомню о Москве.
Домівки. Ви можете допомогти нам зупинити це. Передавайте будь-яку інформацію про пересування військової техніки та особового складу російської армії. Використовуйте Stop Russian War Bot в месенджері Telegram, чат-бот «Є ворог» та інші офіційні канали комунікації. Незабаром нас чекає значне посилення. А
Релево повідомили, що Анчелотті та президент Реалу Куртуа справді проти Борусії. Бельгієць, на, на їхню думку, має більше досвіду. Бельгієць, на, на їхню думку, має більше досвіду на такому.
Реклама.
Стати вирішальним у боротьбі за чемпіонство. Наразі «Шахтар» випереджає «Динамо» на
Ісландії Бярні Бенедіктсоном, під час якої запросив його на саміт миру. Про це Зеленський повідомив у соцмережі Ікс. За словами глави держави, вона
Я тінь, я стою
П П О на Радіо П'ятниця. При
Спортсменка стала лідеркою команди атлетів з країн Є С, які прийшли з вогнем вулицями Марселя у день
На чеську ініціативу щодо закупівлі зброї для України, а тридцятого України схвалив резолюцію про довгострокову підтримку України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. І наразі це все. Для вас працювала Анастасія Тітова.
Что это такое и
Дело в том, что в древнем издали фразу
Більше немає нічого, ніж твій погляд. А розгубленим спалахам ночі нічого не треба.
Чудову і цікаву візуалізацію, і найкрутіше у цій візуалізації це те, що у команді знімальної групи є цікаве ім'я. Креатив.